І так, поки наш полістарчик заряджається, по машинці пише тридцять одну хвилину, по е, додатку у нас пише е, до п'ятнадцяти хвилин зарядка, ще одинадцять-дванадцять хвилин нам потрібно стояти до п'ятдесяти процентів. Зараз потужність трішки зменшилась за рахунок того, що е, ще плюс дві машинки у нас стали на зарядки. Поки в нас машинка заряджається, хотів вам показати е, трішки мультимедію, як нею користуватися. Тут у нас можна фізично зразу шпалери міняти. Е, є українське радіо. Ось так воно працює. Всі хвилі, в принципі, які є в Україні, воно ловить. По самій машинці камери п'ятсот сорок, можна три де-модельку включати, в круг вимальовувати, можна е, різні типи камер включати, щоб вам було зручно паркуватися. Потім, що у нас цікавого є? Apple CarPlay вбудований в машинку. У нас все повністю на англійській мові. Можна просто по Bluetooth підключатися, музику, музику слухати, а можна одразу до Apple CarPlay, і там повністю буде те, що у вас на телефоні. По налаштуваннях повністю все тут, як у нас, як в Zeekr йде. Саме цікавіше, це My Car заходимо і дивимося інформацію головну, яку нам потрібно. Так, п'ятнадцять вісімсот пробігу, заряджено на сто вісімнадцять кілометрів батарейка. По клімату у нас є сидіння, вентиляція, підігрів, підігрів руля передніх, масажі передніх сидінь. Це з допопцією шкіра напа йде. Ну і підігрів задніх сидінь. Також в цій допопції ще входять плюс дві колонки від Harman Kardon. По е, системі кондиціонування, по печці у нас повністю все ідентично, як в Zeekr нуль нуль один чи сім ікс. Ми тут все можемо повністю управляти. Теж як в бі вай ді-шках можна вибирати напрямок прямо тут на мультимедії, куди воно має дути, там догори, в бік чи куди повністю. Ну і тут включити, виключити. І красива ось така мультимедія. Можна теж роздавати інтернет на машинку. Е, навігація в нас не штатна, це китайська, тому краще через CarPlay підключатися і виводити собі повністю інформацію. Друзі, а якщо ви теж зацікавлені таким полістаром, звертайтеся в компанію K один MOTORS. У нас є машинки по наявності та в дорозі.